Вітання. Мене звати Мар'ян Пирожок, це моя жінка Юлія Долинська.
Залишається.
Доброго дня.
І ми раді вітати вас в цьому чудовому просторі, який, ми сподіваємось, гарно сьогодні. Ну, він вже наповнений, а ми ще про нього трішечки розповідаємо. Отже, це наш спільний проєкт, який називається «Сотворення світу». Це так би незалежні, насправді, дві експозиції, але ми вирішили з жіночкою їх поєднати і таку назву.
В узалежненому житті.
Так. От. І трішечки про це розповімо. Тобто сама назва це згрубша за мотивами трудів Івана Яковича Франка. У нього є такі дуже гарна книжечка, брошура, навіть її так можна назвати, «Сотворення світу», яка була теж певним таким предметом дискусій, доволі навіть гарячих. Перший наклад був її спалений за рекомендацією Андрея Шептицького, так якби дуже його обурила ця інформація. Він мав цей матеріал за якийсь певний такий антихристиянський, зрештою. Хоча це насправді дуже громісткий на цей час науковий труд був саме ця книжечка. Тому це така вшанування трудів Івана Яковича цією експозицією. А зокрема, це за мотивами, так би це в період свят наших все відбувалося, традиційних. Це за мотивами колядок, а зокрема колядки космогонічної, зокрема оця зала, в яку ми зараз з вами перейдемо, і я зроблю невеличку таку якраз по цій коляді екскурс саме про початок сотворення світу, якраз відштовхуючись від космогонічної колядки, яка так і називається, як то ще було із нащада віку. Тож запрошую вас в цю залу.
Можливо, хтось з вас колись відвідував мій проект «Сакральний гербарій» називався. Це, в принципі, зрештою, за його мотивами теж ці всі артефактики тут розміщені. Тож ця роботка перша, це якраз і є пташка світова, то це таке повернення навіть не в то, що там як було ще з до світу, якщо не було ні землі, ні неба, що тільки було, та синеє море. Тобто ще нічого немає, вон тут пустий чорний аркуш, тобто є якийсь темний простір. І оце така от пташка, яка пірнає в ці глибини в світові і вже дістає всякі дари просторові, назвемо їх так. Тобто і от синеє море, нічого ще немає, посеред моря та зелений явір, на тім яворі три сині птахи, три сині птахи, та й радоньку радять, та й радоньку радять, як світ заснувати. Тобто і ця оця тематика, яка тут є, це приурочена саме якраз світовому древу, це концепція, яка такого планетарного масштабу, вірили в натуру, в стихію і вклонялись перед нею, вшановували цей простір, в якому вона має щастя перебувати і знаходитись. Тобто це і є такий певний оцей ерій, рай, який потім весь час ця історія трансформувалась. І, в принципі, якщо так скоро перебігти по цьому проектику, і там остання роботка, яка є заключна, це вже от з'являється оця якась певна хижість. Як людський зуб прийшла людина і все в тім світі покусала. Тобто тут ще є певне оце от шанування, і тут же перехід до якогось зовсім іншого концепту, аспекту, та якби в моєму розумінні цієї метафори релігійної, тобто людина переключилась від сонцепоклонника, тобто ця от еволюція, яка сталася, тобто сама сотворила оцей образ стихії в людській подобі, бо так би саме страшне, що в тому світі є, це в принципі людина, тому людина боїться саме себе найбільше, і тому, тобто бійтесь Бога, це бійтесь самі себе, бо ви можете утнути дуже велику шкоду цьому світу. І тобто тому якби сам пан Біг, він і зображається в образі людському, тобто не як собі подібних, а ви самі і чините якийсь такий певний темний, лихий свій оцей першобутній страх. Тобто це ви зо страху можете наробити дуже багато речей, і тут би хотілося повернутися, аби ти вшановував певний цей релігійний аспект не зо страху, з боязні до самого себе, а з любові. Тобто тут ми повертаємось в лоно шанування цього світу. Тобто ти маєш вшанувати не зі страху, а з любові. Тобто тому вся ця історія, яка вам тут розміщена, це шана самої натури, самої природи. Тобто це як рештки оцього світового древа, і це, наприклад, Це окремо навіть в мене є такий проект, який називається «Євангеліє від хробака». Тобто хробачок вже собі дерево все понагризав і лишив таку от певну по собі якийсь певний слід, просто його життєва функція. Він просто їв і какав, але лишив після цього, після себе красу, а не, скажімо, гори сміття. Тобто людина за життя продукує стільки сміття, що най Бог боронить бачити ці всі купи. Ну, якби отак ми собі зараз уявили, то десь воно так і виглядало. Тому тут, в принципі, є ще певні такі оптичні елементи, саме допомогти тобі зазирнути глибше в цей от ефект. Якщо ти красу не побачив відразу, то можеш придивитися і ти прочитаєш цю всю, читаєш інформацію самих рослин, саме оце якесь таке ефект незворотності цього коладосу, це є колядка, оце коло життєвого циклу. Тобто цей листочок вчора давав якусь життєдайну силу, ми дихаємо завдяки натурі. І раптом тепер вони можуть типу собі вже тут бути як певні артефакти, як певне шанування їхнього перебування в цьому світі. Тобто це якась певна шана, що нічого не буде забутим. Десь таким чином. Тут от пташка світова, в принципі, вже оці от, як дитячі колись у нас були розваги, десь ти дивишся, якісь гілячку побачив, ти собі уявляєш, що це якась там певна тваринка, або на хмарку дивишся, вона на щось може бути схожа. Тобто це якраз така от взаємодія людського чогось оптичного, ілюзії такої, і перенесення її в реальну складову. Тобто це вже відбувається якась така певна оця магія чуда, що ти можеш, просто прогулюючись лісом, бути в якомусь іншому світі. Ти вже в раю, і це якраз оце от вшанування самого себе як хижої істоти, це є як втеча з раю. Тобто для мене це ніхто нікого не виганяв і не спокушав, це людина сама, тобто захотіла щось робити в цьому світі, а не просто бути елементом, який тільки набуває і втішається. Тобто це вже такий оцей перехід, оцей втеча з цього раю, це тобто якраз і є аспект людського шляху, як елементу основного в цьому світі. Тобто, і тому от є тут навіть в мене така от інсталяція зрубша, це є така алюзія на оцей ирій, це типу умовно райський сад, це Єва, це Адам, ну і от вони в саді.
Це коріння дерева світового, тобто вони от стоять не в затінку дерева, вони тобто біля самого коріння. Це така скринька насправді для офір, тому це коріння цього дерева – це офіра безкровна. Тобто це дерево дало собі в офіру для того, аби ми могли жити в цьому світі. Тому це така дуже проста і буквальна метафора. Ну, тобто я в цьому сенсі, в принципі, букваліст, і якщо ви розумієте по розповідям, що відразу ці всі елементи, вони вибудовують просто звичайну, на перший погляд, історію і вертають нас до цього якогось певного, ну, знову ж таки, метафоричного словоблудства, <laughs> назвемо навіть це так. І ти собі вже можеш трактувати по-різному саме ці речі. Тобто це вся суть в цьому, як ми будемо трактувати цю чи іншу подію, цю чи іншу пісню, скажімо. Та, от є от колядка, і ти її слухаєш, для тебе це просто щось традиційне, якась мелодія тебе закинула, ти вже звикся з нею, бо воно відбувається круглий... Це от і є оце весь час з тобою це трапляється, тобто це є якась певна оця традиційність і ритуальність, що якщо б її не було, ловиш себе на думці, а як би тоді все відбувалось, тобто який був оцей от певний твій лік твого часу, як ти рахував би ті свої роки, той свій певний життєвий шлях. Тому він весь побудований на таких от певних опорах, на які ми постійно опираємося. От один рік закінчився, почався новий, все це якась певна оця математична складова. Тобто, як можна сказати, рахуєш ті гілочки, тобто от кожен цей елемент, якийсь певний твій життєвий лік. Від секунди, хвилина, година пішла, роки, і воно все біжить, тікає з-під ніг. І хочеться деколи зупинитися, аби замислитись стосовно цього, на що, як і куди, і чи є причина, чи ми тут просто без причини якоїсь. Тому основна причина – це пам'ятати, що цей світ без нас був би кращим, і якщо ти вже в цьому світі є, то будь ласкавий, бути чемним. Це мені дуже подобається таке гарне українське слово і явище. В російській мові, до речі, такого слова немає, так як немає явища самої чемності. Дозволю собі такий зайти на цю складову. Тобто немає явища, тому немає і назви цього явища. Тому я би дуже наполягав на цьому, щоб ми збагнули, що таке от є чемність, бо в російській мові є бути слухняним, тобто бути послушним. Тобто це вже такий наратив, що біля тебе має бути людина, яка тобі має сказати, що ти маєш робити, а не просто самоусвідомити, що ти маєш бути людиною чемною, а не просто слухняною. Тобто це такий от певний Певний аспект, який я ціную.
Ну, там є слово.
І... Тобто люди стали нечемними і самі себе з раю вигнали. Назвемо це так. Це тут така от втеча, тобто коли ти став нечемним, захотів бути трошечки зухвалим, трішечки показати себе, возвиситись, тому це є оця велич, я проти величі будь-якої. Тому нашу українську культуру я не називаю великою, я називаю її безмежною. Тобто там, де є велич, це вже має бути лінійка, якою ти маєш щось поміряти. А в моєму розумінні це певне таке каліцтво, коли ти щось хочеш в якусь величину впхати. Тому для мене будь-який культурний аспект – це є розкіш безмежності, там, де немає ні кінця, ні краю, бо тому що це не може бути якоюсь величиною, бо культурна складова, вона постійно розвивається і еволюціонує, тому в неї немає, в неї може бути якийсь певний початок, але він теж все рівно є розмитий, так само, як ми тут про сотворення світу говоримо, але ці початки, вони є такі, є наукова точка зору, є точка зору якась езотерична, ну і ми можемо тільки на них опиратись і самі собі їх кристалізувати, або це було твоєю твердою опорою, на яку ти можеш спертись і вже далі, в принципі, рухатись по життю. Тому рекомендую тут собі брати от це скельце таке збільшувальне і по цьому простору ще прогулятись, подивитись і придумати, наприклад, теж собі якусь певну свою історію по тим артефактам, які тут є. Це можна такі певна об'ємна ілюстрація згрубша. Це такий комікс по коляці сотворення світу. Для себе я навіть це так говорю. От, тому от, ми ще по завершенню лекторію, назвемо його так, ще й крім того, то ми ще з вами, сподіваюся, разом поколядуємо в цих чудових декораціях, якраз які стосуються цього чи іншого. Тож, я думаю, зараз передав би слово своїй жінці Юлі, і вона трішечки теж додавала від себе.
Так виходить, що в зрізі цієї експозиції я працюю, власне, з природничим виміром через вже людську природу. І в одній критичній статті мистецькій 19 століття мені зустрілась фраза, яка не полишає мене тривалий час, що наш смак є мікроскопом пізнання світу. І наш смак – це як наше з Мар'яном роблення, як ваша присутність, як те, в що ми вдіті, чим ми цікавимось, про що ми говоримо. Це наш приватний і загальний шлях кудись До самовдосконалення, еволюційний процес розвитку нашої людяності всередині. Якщо спробувати уявити, з чого почалось, не знаю, вдивляння людини в світ, щоб вийти до концепту красоти. Скорше за все, це були рослини, кристали. Думаю, що екзотичні або і звичайні пташки. Тобто від найпростіших, найдоступніших речей ми утворили настільки складну концепцію, яка вибудувала в нас внутрішню цю структуру емпатичної людини. Це визначення, яке ми дуже часто зустрічаємо за останній рік. А сам термін емпатії був приурочений, власне, оцінці творів мистецтва. Як можна дивитись на чиїсь самопрояв і пробувати зрозуміти, що людина переживала або що хотіла розповісти цим. Тому я вважаю, що моє старання бути вкрай буквальною є певним чином виправдане, бо якщо ви дивитесь на мої роботи, я сподіваюся, що ви без слів розумієте, про що йдеться. Нехай ми, ну, не знаю, не горяни, ми виросли, наприклад, в міській культурі, але живучи в цьому краї або познайомившись і пізнавши цей край, ми по словесних, візуальних натяках, поведінці, ми розуміємо весь складний конструкт, який стоїть за першим поштовхом, який дає художник, співак, письменник, просто твій співрозмовник. Бо ми настільки, вшановуючи красу, зрозуміли велику цінність саме людської природи, людяності в людині. І це зробили нашим еволюційним шляхом, що ми насправді вже рік дивуємось, як цілий світ не бачить психопатію нашого сусіда на відмінність від емпатичності всієї земної кулі, бо ми вважаємо себе частиною цієї загальної цивілізації. І на попередніх виставках про квітчастих апостолів Я говорила про те, що якщо дивитись на метафізичне пояснення виникнення людини і всієї нашої планети, Лоуренс Краус використовує нехибне, прям буквальне визначення. Загинули мільярди галактик, щоб ми утворились з тих хімічних елементів, які сформували той світ і ті зорі, які ми бачимо над собою. Насправді зараз ми живемо в світі, в якому тисячі людей гинуть для того, щоб ми продовжували жити. І ми не озвучували те, що вся ця експозиція присвячена нашому товаришу, з яким ми йшли цим мистецьким, філософським, еволюційним шляхом людини. І думаю, не тільки те, що ми робимо зараз, просто ми з Мар'яном, буквально те, що робите все ви, присвячено тим простим речам, які відстоюють зараз хлопців ЗСУ і дівчата. Це самі прості, вкрай очевидні чесноти людини. Це краса і доброта. І вони є настільки зрозумілими, настільки доступними усвідомленню людини, що, мені здається, я передала ці хрестоматійні, архаїчні якісь наші потреби в цих роботах, в цих солярних колах. Ти ж підходиш і ти розумієш, що та ніби хочеться перепитати, а про що? А насправді ти вже бачиш все сонечко, про яке говорив Мар'янчик, от воно, це сам пану Злоті і його челядочка. Це все історія наших цінностей, яких ми вирішили ніколи ні за якою ціни не позбуватися. Тому я вдячна військовим, я вдячна людям від мистецтва, бо вони дозволяють нам йти цим еволюційним шляхом олюднення всього навколо саме в тому чистому зрізі емпатичності, шани і свободи для кожної свідомої живої істоти. Дуже вам дякую, і якщо ми закінчимо це все ще мантричною колядою, я думаю, що ми на всіх шарах десь вкотре зафіксуємо себе в цьому краї, який ми любимо, і через це займаємось тим, чим займаємось.
Дякую.
Я думаю, поколядуємо вже тоді у цьому залі. Ми зараз, напевно, дістанемо інструменти відразу ж. Колядка, за мотивами якої сотворений оцей Юлін зал. Сотворений якраз файно дуже підходить. Тож це якраз про сонечко. Це колядка з Калуського району, з села Волин. Долучайтесь, приспів тут дуже простенький. Христос хрестився на Йордан рано. Ой, давно, давно, постародавно, Христос хрестився на Йордан рано, поскаржилося ясне сонечко, Христос хрестився на Йордан рано, ясне сонечко, милому Богу, Христос хрестився на Йордан рано, поскаржилося ясне сонечко, Христос хрестився на Йордан рано, ясне сонечко, милому Богу, Христос хрестився на Йордан рано, не буду, Боже, рано вставати, Христос хрестився на Йордан рано, рано вставати, землю свіщати, Христос хрестився на Йордан рано, бо злі газдове понаставали, Христос хрестився на Йордан рано, в неділю рано дрива рубали.
Листівки. І плюс листівки можна придбати.
Так, а тут маємо такі гарні листівки, це все вам лишиться як пам'ять про цей чудовий день.